Наприкінці листопада відбулося засідання виконкому Визирської сільради. Про роботу адміністративної комісії при виконавчому комітеті за дві тисячі двадцять четвертий рік доповів її голова Олександр Токмінінов. Він відзначив, що за рік відбулося два засідання.
І було винесено дві постанови на суму шістсот вісімдесят гривень.
Члени виконкому погодили проєкт програми інформатизації Визирської сільради на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки.
Міністерство цифрової трансформації е, визначено як генеральний замовник всіх товарів і послуг по Україні, і що стосується інформатизації та цифровізації. Е, Тому е, міністерство рекомендувало нам затвердити дану програму та забезпечити її виконання. Е, Коротко хочу сказати, що сума заходів цієї програми складає більше чотирнадцяти мільйонів гривень.
Також було погоджено проєкт програми розвитку та фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Визирський центр первинної медико-санітарної допомоги Визирської сільради» на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки.
На три роки виділено шістнадцять мільйонів три тисячі гривень, на п'ять мільйонів триста тридцять на кожен рік.
Члени виконкому погодили проєкт програми підвищення інвестиційної привабливості Визирської сільради на наступні три роки, затвердили протокол установчих зборів з формування складу молодіжної ради, програму фінансової підтримки Центру надання соціальних послуг на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Було погоджено програми «Чисті села», охорону природного навколишнього середовища, соціальний захист дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей із сімей, що опинилися у складних життєвих обставинах, милосердя в дії та соціальна підтримка ветеранів війни, військовослужбовців, їх сімей Визирської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки.